Всіх вітаю на своєму каналі. Поки є час, да дощ не дуже чепоруще, треба поприбирати трішки у гніздах. І покажу малявок, які вже трішки попідростали, які вони між собою вже стали. Так. І не забувайте переходити в телеграм-канал для тих, кого турбують сповіщення. Ви їх можете просто вимкнути і слідкувати за групою тоді, коли вам буде все зручно і комфортно. Ой, прям в глаз попало. Так, покажемо малечу. В оцієї мамки було дванадцять штук. вісім штук я провакцинувала, відсадила. А ці були такі дрібнульки вообще, прямо аж занадто дрібненькі. І <clears throat> я їх залишила біля мамки. А їхні ось брати-сестри, дивіться, яка колосальна різниця. Бачите? Порівняти, наприклад, оцього кролика, який був забраний в цієї мамочки, і ось цього, да? Вони ось з одного виводка. Ну, різницю видно. Хоча я вже бачу, що їх вже теж можна від мамки забирати спокійнесенько і відсаджувати. Так, це в нас малеча.
Такі кормушки трошки потрібно знизу трішки їм підгрібати. Бачите, зразу корм уходить, бо якось воно поганесенько стало падати. Так, пух так само, як наростав літом, так і наростає далі. О, тут я бачу, що вони вже один одного кусають. Уші в нас покусані повністю. Потрібно тепер їх розсаджувати. Ну, знаєш, зараз будемо дивитися хлопчиків, дівчаток та будемо розсаджувати, бо то не діло. Так, ми ось коли їздили на подвір'я, так, підгледіли <clears throat> таку шикарну штучку, як отакі е, поїлки. Вони продаються і в інтернеті, і все. Нам сказали, що вони продаються в Аврорі. В Аврорі вони коштують там щось двадцять вісім гривень. Але я скажу, що в нас по Чернігову, наче і багато цих Аврор. А таких ось поїлочок ми знайшли всього-навсього дванадцять чи тринадцять. <clears throat> І більше не було підвозу на протязі півтора місяця. Думали купити його по інтернету, там також ціна двадцять вісім гривень, тобто відмінності ніякої, таке саме все. Єдине, що потрібно доплатити за доставку. Так, цих треба перевірити всіх. Це дівчинка. Багато хто пише і хто, багато хто шукає зараз кролів. Диви, це ось, ось оця кролиця вже гуляє. Диви, що твориться. Але вона ще аж занадто маленька, щоб гуляти. Тікай звідси. І за того, я так думаю, вони уші один одному і куськають. Це хлопець. <clears throat> Нас кролики більше, ніж три з половиною-чотири місяці не живуть. Ну, тобто нам немає його резону тримати. Ми його зразу на м'ясо. Для чого лишній корм його взагалі? Так, це також дівчинка. Дівчата залишаються тут. Так. А хлопчиків я пересаджу сюди.
Якщо вони не будуть між собою битися, побачимо. Якщо будуть битися, то окремо посадимо. Так, і тих більших теж одразу переберу, бо якщо тут дівчата вже гуляють, вони оці ось однакові. Щоб в нас тоді не було приплода незрозумілого. Ти бачиш, підходить час, коли там три місяці, вони починають хворіти. І, і всі дівки гуляють. І це їм ще чотирьох місяців немає. <clears throat> І хлопець сидить, ти розумієш, який може їх всіх попарувати. І це теж хлопець. Так, дівки, мальки. Тут ми залишаємо два хлопця. Залазь назад. Залазь назад. Опана. О, пішла гулять. Красопета. Ти сюди сідаєш. Ну, то взагалі-то хлопець другий. Хлопців теж треба розкидати. Ну, дай я ще раз перепровірю, бо щось це мені не подобається. Стопе. Ні, ну хлопець. Сюн лізе. <laughs> От жодного разу немає такого, що взяла кроля і прийшла додому не подряпана. Так, хлопець, дівчата, хлопці. Маленьких ще зарано перебирати. Так, ну і самі бачите, що в нас немає таких більших кроликів на продаж. У нас оце ось те, що є. Ну, цей буде гарний хлопчина. Це такий буде терорист, можна сказати. По цим двом хлопчикам. Ось так само ж, дивись. Вони один одного почали ганяти. Дівчат я розсаджу. Надо, щоб, ну, поки в п'ятьох, тут три із них гуляє. Заховайся, випала, полазила, блін, по навозу і всіх вимазує далі. Так, по кролям показала.
Великих немає, оце все, що в нас є. Вони підуть на м'ясо в Київ. І хочу показати ще дещо. Хочу показати, на якому етапі в нас зараз іде будівля нашого трішки такого невеличкого розширення для кролів. Ось в такому воно стані наразі. Вже трішки стало веселіше, гарніше. З приводу попередніх коментарів під відео, як ми тільки показували, я розказувала, що криша дуже задорого коштує. Нам порадили там банер, так? За банер ми узнали на наші оці ось квадратні метри. Воно коштує дві тисячі вісімсот, плюс доставка це три тисячі гривень. А, що ми обдумали, що ми купили на кришу, ну, відповідно, слідкуйте за каналом, це буде далі в попередніх відео. Ну, поки ось так, а що в нас вийде? Буде потім. На цьому все. Всім па-па!